Привіт! Я Слава Соломка, і сьогодні розкажу вам, як втихомирити невгамовного хропуна, який всю ніч не дає вам спати. Перший і найбанальніший спосіб – перевернути хропуху набік. Виявляється, на спині хропіти легше, а от на правому чи лівому боці вже важче. Або навіть і нереально. Не всім. Другий спосіб – цикнути хропуна вашими губами. Зробіть їх трубочкою та цокайте так, ніби кличете собачку. Єдина проблема – вас можуть дійсно прийняти за собачку та погнати геть з хати. Або просто з ліжка. Третій спосіб я колись підгледів в плацкартному вагоні. Провідниця плеснула в долоні біля обличчя хропуна. Той також почав заїкатися, але вже не хропів. Четверте. Розбудіть хропуна, так, щоб він реально прокинувся. Доки хропуха вгамовує свій гнів, швиденько лягайте. Фішка в тому, щоб заснути до того, як вона знову почне давати хропака. І якщо жоден з вище вказаних методів не допомагає, застосуйте важку артилерію. Зв'яжіть хропуна як останнього злодія. І не забудьте про найголовніше. Кляп. Тепер храпу не буде. Головне не перепудитися, коли отаке побачите зранку. І останнє. Для того, щоб зберегти нерви і їй, і собі, придбайте беруші. Дешево і сердито. От тільки беріть хороші, бо з таким не всі допоможуть.